Зараз покажу, як зробити такий ефект у Blender плюс відеоредактор. Для початку, крім того, що зняти заготовку того відео, яке ви тільки що бачили, мені знадобилося ще й зробити декілька фото. У мене вже є відео, де я роблю в звичайному об'єктному моделюванні відео, там, здається, сорок хвилини, тож не буду сьогодні повторюватись, а зроблю за допомогою зміщення. А, так, тож куб ми видаляємо, дивимось, наприклад, через X, додаємо фото, по якому ми будемо робити, одразу його можемо масштабувати, так, та перемістити угору, наприклад, десь ось так. Так як у нас це шестикутник, ми додаємо циліндр, Shift-A, циліндр, щоб було видно. Так, обираємо тут шість кутів всього, Enter, все, це у нас тепер шестикутник. Так, далі. Можемо ми його одразу, ну, приблизно масштаб такий, як нам потрібно. А перенести можна ось, поставити його ось таким чином. Далі переходимо в режим редагування, обираємо верхній ось цей полігон. До речі, можна відсунути це зображення. Ми робимо віддалено схоже, тобто нам зараз не потрібно а, навіть там всі деталі проробляти. Так, знову ж таки, режим редагування, верхній у нас обрано, дивимося через X. А, так, ну, по-перше, ми можемо трішки перенести аж сюди. І далі робимо а, екструдування ось цього порожку. І S. Перенесемо трішки вгору. Звичайно, робимо поправку на перспективу. Так, знову І, І, S окремо тепер. І масштабуємо, чи, да, і екструдуємо аж догори сюди. Знову повторюємо те саме. І, S, екструдування, екструдуємо і масштабуємо. І далі зробимо ось цей дах, наприклад. Так, ну знову ж таки, він у нас через перспективу трішки викривлений. Ну, але ми робимо так, як нам душа забажає, скажімо так.
І S. Екструдуємо сюди. Так, ну і тут у нас буде також дах, ми його візьмемо потім, наприклад, звідси текстурку. І S, І, знову екструдуємо і робимо той самий дах. Нехай він буде десь ось так. Так, завершили з башнею. Тут можна зображення поки що вимкнути. І тепер ми повинні додати до нього текстурку. Так, ну, по-перше, давайте додамо спочатку модифікатор, який у нас називається Subdivision Surface або поділ поверхні. Обираємо простий, щоб у нас того не було. Десь на два буде нормально, оптимальний вигляд можна вимкнути, тоді у нас додасться більше рішиток. Так, далі. Переходимо в режим редагування, обираємо, ось у нас полігони є, і обираємо всі передні полігони. Дивимося, щоб нижній не вибрали, верхній, щоб не вибрали. Так, ну, а ці, власне, можемо вибрати, щоб у нас не злітали, не злітала розгортка потім. Так, натискаємо U, розгортка є. Переходимо тут, обираємо render, далі обираємо Render Cycles, будемо рендерити на відеокарті. Так, ну і далі переходимо в Shading, створюємо новий матеріал, додаємо сюди Shift-A натискаємо, додаємо вектор зміщення, нехай він буде десь тут. Так, далі. І додаємо, перетягуємо текстурку. Ну, ось я беру текстуру. З того самого зображення просто взяв, вирізав. Колір додаю в висоту, зміщення поєдную зі зміщенням. Ось ми тут вже бачимо, що щось у нас тут відбувається, але іще не так, як нам це б хотілося. Так, переходимо знову до режиму моделювання. Відкриваємо тут редактор ю ві, режим редагування, бачимо, як це виглядає. Натискаємо А для того, щоб вибрати все, R сто вісімдесят перевертаємо і далі робимо наступне. Ми можемо за допомогою G поставити тут по центру, S X розтягуємо.
Нам навіть вистачить і цього, мені здається, для саме ось цієї такої практичної роботи. Так, можемо тут окремо взяти ось ці вершинки попереносити для більш такої, ну, щоб більш воно реально було. Ну і дивимось на годинник. Тут у нас буде годинник, який, ну, не там, де нам потрібно, розміщений. Ми бачимо, що він на даху, тож ми візьмемо також, а, перетягнемо наші ось ці вершини так, щоб, ну, воно виглядало дійсно більш-менш хоча б трішечки реалістично. Так, ну я, напевно, зроблю це на м, перемотці. Я думаю, а, смисл тут зрозумілий, що потрібно виконувати, тож давайте пришвидшу. Ну, ось десь приблизно ось таким чином. І перетягнули. Так, тепер ось ми бачимо, як воно виглядає все. В принципі, мене влаштовує. Додамо кольору. Так, переходимо знову в шейдинг. Переносимо ту саму текстуру, під'єднуємо її до кольору, і вона у нас фарбується. І ось ми бачимо, як виглядає, можна вийти з режиму редагування. Те, що ззаді у нас тут відбувається, нас поки що не цікавить. Можна взагалі буде просто продублювати, можна лишити так. Ми можемо знову перейти в Layout. Далі розвернути нашу модель. Ось вона так виглядає. Знову ж таки взяти, перейти в режим редагування, тепер вибрати все, що знаходиться позаду. Давайте подивимось, щоб нічого знову ж зайвого не вибрати. Натискаємо знову U, розгортка. Так, бачимо, що у нас із двох якихось тут частинок, тому що не вибрані ось саме ці полігони. Знову U, робимо нову розгорточку. Внизу натискаємо A, R, тобто робимо те саме, тільки єдине, що мені не хочеться дуже там їх підбирати, тож нехай лишиться ось так. Щоб просто ось тут, ось тут у нас були також цеглинки. Ну, звичайно, там можна буде сісти, підібрати це все, але нехай лишається так. Для нашої сьогоднішньої задачі цього більш аніж достатньо. Так, тепер Де наш модифікатор? Ми його можемо тут застосувати. Дивимося в режимі редагування. А, і нас цікавлять зараз вершини. Подивимось в режимі каркасу. І ось давайте нижні три ряди вершин ми додамо в окрему групу вершин. Призначимо її. Так, тепер додаємо модифікатор тканини. Ось так. Якщо ми зараз запустимо анімацію, дивимося, вона повністю у нас падає. Що нам потрібно зробити? Ось ці три лінії ми повинні з вами і зробити нерухомими. Переходимо до фізики. Одразу можна виставити катон, нас це влаштує повністю. Так, переходимо до форми, обираємо нашу групу. І давайте подивимося, що зараз буде відбуватися. Ну, більш-менш. Так, тепер додаємо сюди Shift-A силове поле. Це у нас буде вітер. Ось він знизу розташований, ми його потім трішки налаштуємо. Силу укажемо, ну, нехай це буде три тисячі. І давайте подивимося, яка у нас тут буде анімація. три тисячі, бачимо, трішки не вистачає. Ну, давайте наш вітер розмістимо збоку, повернемо його і розмістимо трішки наперед. Ось так. Давайте тепер знову через X подивимося і запустимо заново цю симуляцію. Так, ну, верхня башенка у нас складається. Недостатньо сильний вітер. чотири тисячі поставимо. Запускаємо. Знову мені не дуже подобається. Ну, п'ять, напевне, буде аж забагато, але все ж таки ми переглянемо. Давайте через render подивимось, як це виглядає. Ну, більш не, більш-менш нормально, більш-менш схоже на вітер, більш-менш схоже на те, що воно не з цегли, а таке як надувне. Добре, мене це влаштовує для даного прикладу. Ми повинні виставити камеру таким чином, щоб вона була схожа на роз-, по розміщенню на ту, з якою ми знімали. Так, отже, ось у нас увімкнено. Ми можемо переглянути з камери. Далі також можемо відобразити Знову ж таки звідси. І тут ми дивимося. Так, обираємо тут камеру. А тут ми можемо дивитися там з різних боків, там переміщувати і тому подібне. Так, обираємо камеру, далі натискаємо N, огляд. І дивимося через камеру, як це буде виглядати. Нас цікавить, щоб ми бачили нашу вежу повністю. Щоб ми бачили її ось так по іксу рівно, як ми виставляли, але знизу ось так. Ну, нехай це буде приблизно так. Тут ми можемо по іксу подивитись, взяти наш порожняк оцей і подивитися, чи правильно, чи так воно, чи не так. Можна вимкнути тут, натискаємо N, і що нам ще необхідно зробити. Ось тут ми дивимося далі через камеру, знизу можна через Solid дивитися, подивимося, наприклад, через Y. А, переходимо в режим редагування, і нам потрібно зараз зробити наступне. Так, ми можемо тут обрати повністю всі ці полігони. Натиснемо, наприклад, C і обираємо всі нижні полігони. Через вигляд камери ми будемо бачити, як це виглядає. Тут натискаємо Y. Так, і починаємо повертати. R, повертаємо ось таким чином і трішки піднімемо. І бачимо, що тут у нас рівна лінія. Все. Це нам потрібно для того, щоб ми потім легше монтували вже готове відео. Вимикаємо це зображення. Далі можемо, так як ми будемо працювати ще з відеоредактором, можемо одразу зробити собі такий фон для кенінгу. Ось нехай ось так буде. Так, давайте подивимось анімацію, як вона у нас там виглядає. Ну, нехай так більш-менш нормально. Виставляємо необхідні параметри для редагування. Ось, наприклад, я буду сюди рендерити. Тут у мене вже відео з, таки, з такою назвою є, я перейменую. Так, далі буду одразу у відео рендерити. Ну і, власне, знешумлення приберу. І, власне, запускаю render і чекаю, доки воно повністю відрендерить відео. Анімація відрендерилася, відкриваю DaVinci, ну і я показую просто як приклад. Ну і хочу наголосити, що я показую, власне, суть роботи, а не як її там взагалі кіно, кінематографічно зробити. Тож, додаю саме відео. Здається, ось воно.
Так, також додаю те, що ми відрендерили. І починаємо так незвично працювати на одному моніторі. Так, ну і починаємо сам монтаж. Додаю там перше відео. Так, і розміщу його одразу трішки вище, ніж у нас буде іще один відеоряд. Так, бачимо відео, яке я, власне, і додав, яке ви бачили спочатку. Так, і нам потрібно зробити наступне. Додати сюди стабілізацію. Тож ми обираємо тут. Дуже незручно, коли розміщення просто змінюється. Звик до двох моніторів, але на два монітори вам не буде видно те, що я роблю. Так, обираю стабілізацію, блокувати камеру і натискаю тут стабілізувати. Чекаємо, поки пройде весь процес, воно трішки змасштабується кадр, але повинен стати більш таким стабільним. Ну і у нас так кадр пригає, тому що було прохолодно, знімали з рук, не зі штативу, то що так от вийшло. Так, стабілізація є, давайте переглянемо, як воно виглядає. Ну, ось бачимо, наприклад, по лінії вже нормально. До речі, ось ці голуби дуже красиво виглядають, але там два штуки, які, ну, я не буду вже їх маскою витягувати перед башнею, лишимо так. Так, що нам потрібно тепер? Нам потрібно додати маску таким чином, щоб нашу вежу просто вирізати звідси. Ну, в даному випадку я переходжу в колір, додаю тут одразу альфа-канал, поєдную і переходжу в маски. Беру квадратну чи прямокутну і одразу вирізаю вежу. Так, тут давайте подивимося, як воно розміщується. Повинна бути у нас тут рівненька лінія. Нехай буде ось так. Так, ну і повинні ми тепер інвертувати для того, щоб тільки башню вирізати, а все інше лишилося. Так, ось таким чином приблизно ми зробили. Переходимо до монтажу, бачимо, немає у нас тут башні, і в такому випадку також за дві хвилинки зробив ось такий фон, вирізав башню, додав небо. І додаю це саме зображення на ось цей ряд. Так, ось це буде у нас зображення, кидаю його на таймлайн нижче і прокручую повністю. І ось у нас що виходить. Начебто ось немає вежі, да? Ну, знову ж таки, дивимося на цих голубів. Ну, трішки вони будуть зникати, ті двоє, а потім з'являтися. Ну, вже нехай і так і буде. Так, після цього Ми додаємо нашу анімацію. Зробимо повністю з цим шматочком все, а потім вже будемо дороблювати до кінця на цій лінії. Переходимо до Fusion. Це можна видалити. Далі натискаємо Shift пробіл, шукаємо тут Ultra Key. На англійській так і буде Ultra Key. Ну, у мене інша локалізація, тому я обираю таку. Так, з'єднуємо ноди між собою, вхід і вихід. Ось вони тут з'явилися. Так, далі додаю сам колір, який потрібно прибрати. Ну і також можна зробити порог. Поки що обираємо, інвертуємо підложку, щоб подивитися, як воно там буде, переглянемо. Знімаємо галочку, переходимо, дивимось, ось наша башня виглядає ось таким чином. Так, розміщуємо башню на своє місце. Для цього обираємо наш ряд. Масштабуємо, звичайно. Нехай це буде аж ось так. Напевно, забагато. Ну, нехай ось так. Так, о, ну і давайте переглянемо, як воно виглядає тут. Так, бачимо, що дещо я перестарався з... Ага, ось у нас просвічення є. З порогом дещо я перестарався. Так, повертаємо сюди і давайте тепер переглянемо. О, тепер більш нормально воно виглядає. Так, і тепер, що нам потрібно зробити? Добити повністю цю лінію до кінця. Тож, натискаємо тут контрол C, контрол V, обираємо тут змінити швидкість і змінюємо її на мінус сто. Таким чином у нас буде, ну, нібито таке безперервне відео. Так, ну і знову додаємо в кінці, тільки обрізаємо по нашому відеоряду. Давайте переглянемо, як воно там виглядає. Ну, в принципі, те, що і потрібно. Там десь я зараз буду виходити. Все, що лишається, додати текст, як на відео, по-перше, було. І, власне, все. Ось таким чином можна зробити ось цей ефект.